Як стильно поєднувати речі? Формули образів, частина перша. Привіт, мене звати Маргарита Вінярська, я стиліст і коуч по архетипам стилю. І сьогодні буде дуже практичне відео, без води, без складних термінів, тільки готові формули весняних образів, які ви зможете одразу повторити з речей зі свого гардеробу. І обов'язково додивіться це відео до кінця, там буде формула, яка рятує, коли треба виглядати стильно за п'ять хвилин. Поїхали! Перша формула – картата сорочка плюс правильний низ. Максимально проста формула, але дуже свіжа на весну. Зверніть увагу на актуальний фасон цієї весни, саме завужена талія, а не оверсайз сорочки. Варіанти низу – брюки, спідниця, міні або міді, джинси. А ще зверніть увагу на сорочки саме в дрібну монокольорову клітинку. З будь-яким низом виглядають цікаво. Якщо ваша сорочка виглядає як домашня, тоді, можливо, проблема не в самій сорочці, а в її стилізації. Друга формула з легкою блузою для більш жіночних та м'яких архетипів стилю. Формули образів тут. Блуза плюс джинси. Виглядає дуже грайливо і свіжо, але обирайте фасон джинсів по вашому типу фігури. Це важливо. Блуза з брюками – це елегантність і класика. Особливо актуальні в цій стилізації блузи молочні чи, наприклад, в горошок. Одна і та сама блуза може виглядати і як класика, і як smart casual. І все це вирішує правильна стилізація. Якщо вам складно підбирати фасони і пропорції одягу до свого типу фігури, в мене є готовий урок про типи фігур. Посилання на нього під цим відео. Третя формула – брючний костюм. Супер універсальна, формули образів тут. Брючний костюм плюс блуза чи сорочка. Додаємо туфлі та лофери і виглядає дуже елегантно і дорого. Також до сорочки можна додати краватку, це для сміливих. Або брючний костюм плюс розслаблений топ чи футболка, кеди і кросівки, і у нас зовсім інший вайб casual. А ще мені подобається формула, коли білі брюки поєднують із жакетом іншого кольору. Чорний, коричневий, сірий, бордовий. Виглядає дуже цікаво і нетривіально. Один костюм і декілька стилів в залежності від деталей. Четверта формула – шкіряна спідниця міді плюс різний верх. Шкіряна спідниця може бути з принтом або без. Формули образів тут. Шкіряна спідниця плюс тонкий кардиган або джемпер, плюс тренч, або шкіряна спідниця плюс жакет і бомбер, Або шкіряна спідниця і щільна сорочка, може бути однотонна чи у клітинку. Або шкіряна спідниця плюс спортивна кофта олімпійка. Так, цей варіант не для усіх, але дуже цікавий. Якщо боїтесь принтів в образах, але хочеться їх додати, то почніть якраз з принтованої спідниці чи принтованого взуття. Це найпростіший спосіб їх інтегрувати в ваші образи. І, до речі, в мене на каналі вже є три відео шортс про принти, як їх носити, тому дуже раджу подивитися після цього відео. П'ята формула – джинси плюс піджак чи бомбер. Формула, яка працює завжди – джинси плюс лонгслів чи топ плюс піджак оверсайз. Або джинси плюс тонкий кардиган чи лонг плюс замшевий чи шкіряний бомбер чи куртка. Дівчата, носіть джинси різних кольорів, не тільки сині. І ще цікаво, коли джинси заправлені у широку голінь, чобіт чи ботильйон. Прошу, дівчата, не використовуйте формулу сині джинси плюс теплий светр. Це дуже нудний і заїжджений варіант. Шоста формула – шовкова спідниця плюс трикотаж. Контраст фактур – тут головна фішка. Формули образів: шовкова спідниця плюс об'ємний светр. Шовкова спідниця плюс тонкий джемпер чи кардиган, плюс тренч, ще більш романтично. Або шовкова спідниця плюс бомбер чи косуха. Але фасон куртки має бути оверсайз, тобто вільний, сучасний. Приклади ви бачите на фото. Ця формула працює з високими чоботами і туфлями, і навіть босоніжками. Сьома формула з поясними виробами у клітинку. Клітинка навесні буде дуже популярним принтом. Ця формула не для усіх, але має сенс бути для тих, хто любить виділятися. Формули образів тут: штани у клітинку плюс трикотаж, розслаблений комфортний образ для міста. Або спідниця у клітинку плюс жакет, більш елегантний образ. Або спідниця у клітинку плюс груба шкіряна куртка чи бомбер з чоботами. Це більш такий стріт, брутальний образ зовсім іншого вайбу. Восьма формула – бермуди плюс різний верх. Бермуди – цікавий, нетривіальний варіант низу, але тільки для дівчат середнього і високого зросту. Формули образів з ними. Бермуди плюс трикотажний верх, кардиган, джемпер, светр, або бермуди плюс піджак оверсайз, або бермуди плюс бомбер.
На ранню весну ці образи якраз рекомендую стилізувати високими чоботами. Це буде дуже гарно видовжувати ваш силует. Дев'ята формула зі спортивними штанами. Формула сучасного міського образу. Спортивні штани плюс тонкий кардиган чи джемпер, плюс тренч або піджак оверсайз. Взуття легке, кеди, лофери, мокасини або навіть балетки. Якщо в цьому образі додавати тренч чи піджак оверсайз, спортивний образ одразу стає більш зібраним і стильним за рахунок змішування напрямків стилю. Якщо вам цікаві вже готові весняні формули образів, то у березні виходить мій весняний лукбук, де буде сезонна капсула на вісімнадцять речей і готові вісімдесят формул образів на весну з цих речей. Реєстрація вже відкрита, анкета в описі під цим відео. І десята остання формула – це акцентний светр на поясі. Це не тільки тренд, а це інструмент стилізації, який врятує ваш навіть найпростіший образ. Формула образу тут така: светр плюс зав'язаний светр на поясі, або піджак і поверх зав'язаний светр на поясі, або сорочка і светр на поясі. Яскравий светр або джемпер на талії – це спосіб зробити ваш образ цікавим всього за п'ять секунд, без нових покупок. Пишіть в коментарях, яка формула для вас була найкориснішою. І не забудьте підписатися на мій канал. В наступному випуску буде друга частина весняних формул образів від мене. І пам'ятайте, будьте стильними, але завжди залишайтеся собою. До зустрічі у наступному відео!